День тридцять четвертий. Біблія. Книга Псалмів. Псалом шістнадцятий. Бережи мене, Боже, бо я на Тебе покладаю надію. Я сказав Господеві: Ти мій Господь, і без Тебе моє добро неможливе. До святих, що на землі, до благородних, до таких уся моя прихильність. Намножиться страждання тих, котрі йдуть услід інших богів. Я не приноситиму їм ідолам кровних жертв і навіть не називатиму їхніх імен своїми устами. Господь, частка моєї спадщини і моєї долі, Ти охороняєш мій життєвий шлях, мій наділ випав мені в найкращих місцях, і спадок подобається мені. Благословлятиму Господа, що став моїм порадником, навіть уночі навчає мене моє серце. Я завжди маю Господа перед собою. Коли він праворуч мене, я не захитаюсь. Тому радіє моє серце і веселиться мій дух. Навіть тіло моє безпечно спочиває, бо ти не залишиш моєї душі в шеолі і не даси своєму святому побачити тління. Ти даси мені пізнати дорогу життя. У присутності твоїй повнота радості, у твоїй правиці розкошування повіки. Друга книга Мойсея, Вихід. У попередніх розділах посвячення первістків, свято опрісноків, закон про первістків. Бог повів свій народ, перехід через Червоне море. Розділ п'ятнадцятий. Після цього Мойсей з усіма ізраїльтянами, голосно скандуючи, заспівали Господу цю пісню. Я буду співати Господу, бо він велично прославився. Коня і вершника скинув у море. Господь моя сила і пісня, він став для мене порятунком. Це мій Бог, і я прославлю його. Він Бог мого батька, тож вихвалятиму його. Господь, войовничий витязь, Господь ім'я його. Колісниці фараона і його військо він кинув у море. Найкращих полководців він потопив у Червоному морі. Безодня покрила їх, вони поринули в глибочінь, мов камінь. Твоя правиця, Господи, прославилася силою, Твоя правиця, Господи, розбиває ворога. Величчю своєї слави ти скидаєш своїх супротивників, ти посилаєш свій гнів, який їх пожирає, як стерню. Духом твого гніву були згромаджені води, потоки стали стіною, вода безодня застигла посеред моря. Ворог сказав: кинуся й наздожену, розділю здобич, наповню ним свою душу, вийму свій меч і позбавить їх спадку рука моя. А ти дмухнув своїм духом, і покрило їх море. Вони потонули, наче свинець у глибоких водах. Хто поміж богами подібний до тебе, Господи? О, прославлений у святості, подиву гідний своєю славою, ти, котрий твориш чудеса, хто подібний до тебе?
Простягнув ти правицю свою, і поглинула їх земля. Ти у своїй доброті попровадив цей народ, якого ти визволив, і своєю силою привів до своєї святої оселі. Почули народи і затремтіли від страху. Жах огорнув мешканців Филистимського краю. Тоді збентежились князі Едому, і трепет охопив вельмож Моаву. Впали духом усі мешканці Ханаану. Нехай найде на них великий страх, від величі твоєї руки вони замовкли, наче камінь, доки не перейде твій народ, Господи, доки не перейде цей народ, якого ти придбав. Ти введеш їх і посадиш на горі своєї спадщини, на місці, яке ти, Господи, зробив для себе житлом, святинею Господньою, яку звели твої руки. Господь царює на віки віків. Адже коли коні фараона з його колісницями та його вершниками ввійшли в море, Господь повернув на них води моря, а ізраїльтяни йшли суходолом посеред моря. Пророчиця Маріам, сестра Аарона, взяла тимпан у свої руки, і всі жінки з тимпанами вийшли за нею у хороводі. І Маріам звернулася до них: «Співайте Господу, бо він велично прославився, коня і його вершника він скинув у море». Від Червоного моря Мойсей попровадив Ізраїль далі, і вони пішли в пустелю Шур. Три дні вони йшли пустелею і не знаходили води. Прийшли вони до Мери, але не могли пити води з Мери, оскільки вона була гіркою. Через те дали назву тій місцевості Мера, тобто гірка. Тому народ почав нарікати на Мойсея, кажучи, що нам пити? Мойсей почав волати до Господа. Тоді Господь показав йому дерево, яке той кинув у воду, і вода стала солодкою. Там він дав йому заповіді та настанови, і там його випробовував. Він сказав: якщо уважно будеш прислухатися до голосу Господа твого Бога і чинитимеш те, що праведне в його очах, якщо зважатимеш на його заповіді і будеш дотримуватися всіх його настанов, то не наведу на тебе жодної з тих хвороб, які я навів на єгиптян, бо я Господь, який тебе оздоровлює. Звідти вони пішли до Еліма, де було дванадцять джерел води і сімдесят пальмових дерев, тож там, біля води, вони отаборилися. Розділ шістнадцятий. З Еліма вся громада Ізраїлю вирушила далі, а п'ятнадцятого дня другого місяця, відтоді, як ізраїльтяни вийшли з єгипетської землі, вони прийшли в пустелю Сін, що між Елімом та Сінаєм.
У пустелі вся громада ізраїльтян почала нарікати на Мойсея та Аарона. Ізраїльські нащадки говорили їм: «О, коли б ми повмирали від руки Господа в єгипетській землі, коли ми сиділи біля казанів з м'ясом і їли хліб досита. Ви ж вивели нас у цю пустелю, щоб усю цю громаду вигубити голодом». Тоді Господь сказав Мойсеєві: «Я дам вам хліб з неба. Люди виходитимуть і щодня збиратимуть, скільки потрібно на день, щоб мені випробувати їх, чи ходитимуть вони в моїм законі, чи ні. Шостого дня нехай вони приготують те, що зібрали. Виявиться, що зібраного буде вдвічі більше від того, що збирають щодня». Тож Мойсей і Аарон звернулись до всіх ізраїльтян з такими словами: «Увечері ви дізнаєтеся, що саме Господь вивів вас із єгипетського краю, а вранці побачите Господню славу, тому що Він почув ваше нарікання на Господа, а ми хто такі, що ви нарікаєте на нас?» Далі Мойсей наголосив: «Господь дасть вам увечері спожити м'ясо, а вранці отримаєте хліба досита. Господь почув ваші слова, нарікання на нього. А ми хто такі? Ваше нарікання не на нас, але на Господа». А Ааронові Мойсей сказав: «Промов до всієї ізраїльської громади, підійдіть до Господа, оскільки він почув ваші нарікання». Коли Аарон промовляв до всієї громади ізраїльтян, сталося неймовірне. Повернувшись у бік пустелі, люди побачили Господню славу, що з'явилась у хмарі. І Господь заговорив до Мойсея, кажучи: «Я почув нарікання нащадків Ізраїля. Скажи їм, під вечір будете їсти м'ясо, а вранці насититеся хлібом, і пізнаєте, що я Господь, ваш Бог». Настав вечір, налетіли перепели і покрили табір, а вранці довкола табору випала роса. Коли ж роса зійшла, на поверхні пустелі з'явилося щось дрібне, як крупи, дрібне, наче іній на землі. Побачивши це, ізраїльтяни запитали один одного, що це? Адже вони не знали, що це було. А Мойсей сказав їм: це хліб, який Господь дав вам на поживу. Це і є саме те, про що говорив Господь, тож нехай кожний збирає його за кількістю осіб, гомер на особу. Збиратимете на кожну людину за кількістю душ, що проживають у вашому наметі. Ізраїльські нащадки так і зробили, хто зібрав більше, а хто менше. Та коли міряли гомером, то не мав надлишку той, хто зібрав багато, як і той, хто мало зібрав, не мав недостачі. Кожен збирав відповідно до потреби і кількості у нього їдців. Мойсей попередив усіх, хай ніхто не залишає того до ранку. Але Мойсея не всі послухали. Дехто залишив його до ранку, тому завелися в ньому черв'яки, і воно засмерділося. Тож Мойсей розсердився на них.
Люди збирали його рано вранці, кожний відповідно до кількості у нього яйців. Коли ж припікало сонце, воно тануло. Шостого дня виявилося, що хліба зібрали вдвічі більше, по два гомери на кожного. Всі старійшини громади прийшли і доповіли про це Мойсеєві. А він сказав їм: це те, про що говорив Господь. Завтра день спочинку, свята субота для Господа. Що маєте пекти, печіть, і що хочете варити, варіть. А все, що зостанеться, залишіть собі до ранку. Тож залишили його на наступний день, як звелів Мойсей. Воно не засмерділося, і черв'яки в ньому не завелися. Тому Мойсей сказав: їжте його сьогодні, адже сьогодні субота для Господа. Нині на полі ви його не знайдете. Шість днів збиратимете, а сьомого дня в суботу його не буде. Але виявилося, що сьомого дня дехто з народу вийшов збирати, проте вони нічого не знайшли. Тоді Господь сказав Мойсеєві: доки ви будете відмовлятися виконувати мої заповіді та мої закони, майте на увазі, що Господь дав вам суботу, тому шостого дня Він дає вам хліба на два дні. Нехай сьомого дня ніхто не виходить зі свого місця, а залишається в себе. І народ сьомого дня відпочивав. Рід Ізраїля назвав хліб з неба манна. Вона була біла, як насіння коріандру, а її смак, як у коржа з медом. Мойсей сказав: ось те, що заповідає Господь. Візьміть повний гомер манни, аби її зберегти для ваших наступних поколінь. Вони мають бачити хліб, яким я годував вас у пустелі, коли вивів з єгипетського краю. А Ааронові ж Мойсей сказав: візьми посудину, насип туди повний гомер манни і поклади її на зберігання перед Господом для наших наступних поколінь. Як і заповів Господь Мойсеєві, Аарон поставив манну перед скинією свідчення на зберігання. Ізраїльтяни їли манну сорок років, доки вони не прийшли до заселеної землі. Вони харчувались манною, доки не перейшли кордон Хара... Ханаанського краю. А гомер – це десята частина ефи. Свята Євангелія від Марка. У попередньому розділі Божа заповідь і перекази старших. Що опоганює людину? Велика віра жінки-язичниці. Чудесне зцілення глухонімого. Розділ восьмий. У ті дні, як знову зібралося дуже багато людей і не мали що їсти, він покликав учнів і каже їм: «Жаль мені людей, бо вже три дні перебувають зі мною і не мають що їсти. Якщо я відпущу їх голодними, Вони ослабнуть у дорозі, бо деякі з них прийшли здалека. Та його учні відповіли йому: звідкиля в цій пустелі хтось зможе їх нагодувати хлібом? А він запитав їх: скільки маєте хлібів? Вони ж відповіли: сім. І звелів Ісус людям посідати на землю, і, взявши сім хлібів, віддав подяку, переломив і дав своїм учням, щоб роздавали. І роздали людям. Мали вони також трохи риби. Він її поблагословив і сказав також роздати. І вони поїли і наситилися, і зібрали сім кошиків залишених кусків. А було їх близько чотирьох тисяч, і він відпустив їх. І відразу, сівши з учнями у човен, він прибув до Далманутської землі. Вийшли фарисеї і почали сперечатися з ним, вимагаючи ознаки з неба, щоб випробувати його. Зітхнувши своїм духом, він каже: чому оцей рід ознаки шукає? Запевняю вас, що не буде дано цьому родові ознаки. Залишивши їх, він сів знову в човен і вирушив на другий бік. Та забули вони взяти хліб, і крім однієї хлібини не мали нічого із собою в човні. І він застерігав їх, кажучи: глядіть, стережіться закваски фарисейської та закваски Іродової. А вони почали перемовлятися між собою, що хліба не мають. Знаючи це, він каже їм: чому думаєте, що хліба не маєте? Хіба й досі не збагнули? Чи ще не розумієте? Чи ваше серце все ще скам'яніле? Маючи очі не бачите, маючи вуха не чуєте? Хіба не пам'ятаєте, коли п'ять хлібів я розділив на п'ять тисяч, то скільки повних кошиків кусків зібрали? Кажуть йому, дванадцять. А як сім на чотири тисячі, то скільки повних кошиків кусків зібрали? І вони кажуть, сім. Тоді він каже їм, ви ще не розумієте? І приходять вони до Витсаїди, і приводять до нього сліпого, благаючи, щоби доторкнувся до нього. І, взявши сліпого за руку, він вивів його за село, послинив йому очі, поклав руки на нього і запитав: щось бачиш? Поглянувши, той каже: бачу людей, бачу, мов дерева ходять. Потім він знову поклав руки на його очі, і тоді той прозрів, одужав і побачив усе виразно. І він відіслав його додому, кажучи: до села не заходь, не розповідай нікому в селі. І пішов Ісус з учнями до сіл Кесарії Пилипової, і дорогою розпитував своїх учнів, говорячи їм: за кого мене люди вважають? А вони у відповідь сказали, що одні за Івана Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за одного з пророків.
І ще запитав їх: а ви ж за кого мене вважаєте? Обізвався Петро та й каже йому: Ти Христос. Тоді суворо наказав їм, щоб нікому не розповідали про нього. І він почав їх навчати, що людському синові треба буде багато постраждати, і відцураються від нього старші, первосвященники та книжники, і вб'ють його, але через три дні він воскресне. І слово говорив він відверто, а Петро відкликав його вбік і почав перечити йому. А він, обернувшись і поглянувши на учнів своїх, докірливо сказав Петрові: «Іди геть від мене, сатано, бо не думаєш про те, що Боже, а про те, що людське». І, покликавши людей та своїх учнів, сказав їм: «Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде за мною. Адже коли хто хоче душу свою спасти, той погубить її, а хто погубить свою душу задля мене і Євангелії, той спасе її. Бо яка користь людині, якщо придбає весь світ, але занапастить душу свою? Або що дасть людина взамін за душу свою? Бо коли хто посоромиться мене і моїх слів перед цим перелюбним і грішним родом, того і Син людський посоромиться, коли прийде в славі свого Отця з ангелами святими».